Вітаю всіх тих, хто доєднується до цього ефіру. Вітаю всіх тих, хто буде дивитись цей ефір запису. Звати мене Наталія Євгенова, я квантовий регресолог, кармолог, практикуючий психолог, енерготерапевт та спеціаліст з матриці долі. І ми продовжуємо з вами говорити про батьківсько-дитячі стосунки. І сьогодні така важлива, глибока дуже тема, як наші дитячі образи, дитячі травми впливають на вибір нашого партнера, в які сценарії ми переважно попадаємо, виходячи з того, яким було наше дитинство, які ми бачили стосунки між нашими батьками, і як ми несвідомо обираємо собі партнерів по життю. Що сьогодні взагалі буде на ефірі? Сьогодні ми розберемо, які існують 5 видів основних травм, які далі будуть визначати вибір партнера у стосунках. Допоможу вам <clears throat> розібрати, яка з цих травм є у вас. Наприкінці цього ефіру буде практика, яка допоможе вам зрозуміти, що блокує ваші щасливі стосунки. І далі я вам розповім, як можна глибоко пропрацювати ті чи інші дитячі травми і змінити сценарій особистого життя. Які ж є взагалі <clears throat> дитячі травми? 5 основних видів, психологічно виділяються такі види. Перший вид – це травма покинутості. Це якщо в дитинстві, наприклад, один із батьків був емоційно холодний. Може, він взагалі не був присутнім або був присутній дуже невеликий проміжок часу у житті дитини. І тоді у дитини формується такий страх покинутості, страх самотності. Людина підсвідомо боїться того, що її врешті-решт можуть покинути, і який сценарій така людина може обирати, яких партнерів в житті. Вона може терпіти токсичні стосунки, вона може обирати, знаєте, як будь-якого партнера, аби хтось був поруч. Тобто, незважаючи, чи є почуття до партнера, чи немає, чи гідний цей партнер, чи спільні з партнером цінності, чи добре мені з ним. Тобто, перший ліпший, аби був хтось поруч. Також ця людина буде чіплятися за партнера із страху самотності, постійно надзвонювати, постійно написувати, переживати, де він, постійно тривожитись, якщо партнер, наприклад, не телефонує довгий час, не дає про себе знати. І така людина буде завжди чіплятися за партнера, буде жертвувати собою, своїми інтересами, не зважати на те, що на свої цінності, на свої бажання, просто забувати і забивати про себе, аби втримати такого партнера біля себе. І врешті-решт все рівно сценарій цей закінчиться майже одним і тим самим. Все рівно партнер буде уходити від такої людини, тому що нікому не цікаво жити, знаєте, як людина, яка не цікавиться собою. Взагалі, якщо розглядати психологічно, то з дитинства ми будуємо таку матрицю відносин з нашими батьками. І ми спостерігаємо, як ведуть себе наші батьки один з одним, як вони ведуть себе з нами. І вибудовуємо таку собі модель поведінки. З мамою ми вибудовуємо подальші відносини з жінками в цьому світі. З татом, взаємодіючи з татом, ми вибудовуємо відносини з чоловіками. І потім оця матриця, яка закладається з нашого дитинства, вона повністю переноситься на наші відносини вже в дорослому житті. І якщо ми хочемо вже змінити відносини в дорослому житті, перше, про що потрібно згадати, про що потрібно подумати, це які відносини були в дитинстві, до якої моделі поведінки, відносин ми звикли, як вона у нас сформувалася з дитинства. І завжди треба починати саме з періоду дитинства. Другий вид травм з точки зору психології – це травми, так звані травми відторгнення. Коли дитину постійно критикували, знецінювали, ігнорували. Тобто у дитини формується такий страх, страх близькості з іншою людиною. Такі люди, вони будуть обирати підсвідомо таких же холодних, емоційно недоступних партнерів, тому що така модель поведінки для дитини була звичною з дитинства, і дитина звикла, що відсутність близькості у стосунках – це є нормою. І виходячи з цієї норми, людина вже в дорослому віці буде обирати точно ж таку саму модель поведінки. Така людина в дорослому віці буде боятися відкритися партнеру, проявити свої почуття, щось насправді в чомусь зізнатися, відкритися щиро такій людині, тому що вона буде вважати, що це соромно, що це людині не потрібно.
І часто такі люди, коли вони вже відчувають, що у стосунках, знаєте, як такий період наближається близькості, то такі люди можуть першими завершувати зненацька стосунки, тому що для них близькість – це небезпека. Сформувалась програма з дитинства, коли було відторгнення мамою чи татом, що близькість – це небезпека, тому коли людина вже, можливо, у вас були такі партнери, коли ви починаєте зустрічатись, і зустрічаєтесь, все добре, певний час, ви радієте, ви щасливі. І ось наступає якийсь такий період, що ви розумієте, що відносини будуть переходити на новий етап, і ви відчуваєте, що відносини можуть стати більш близькими з цією людиною. Але в певний етап таких відносин ваш партнер просто зникає з горизонту. У кого таке було, поставте плюсики, смайлики, вогники. Ну, в мене таке було ще по юності. Зачасту, коли я ще зустрічалась з хлопцями, то в мене неодноразово хлопці були, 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 оп, і пропали. І це означало те, що такі хлопці мали страх тієї близькості і в певний період часу, відчуваючи, що відносини можуть перерости, наприклад, в щось таке більше, емоційно близьке, такий партнер буде в певний проміжок часу просто зникати з вашого горизонту. Ви будете сидіти і не розуміти, чому так стається. Це травма, так виявляється в житті травма дитяче відторгнення. Ще таке є, що є ще один вид травм – це травма приниження. Якщо, наприклад, в дитинстві ви могли чути там: не будь егоїстом, не думай тільки про себе, ти повинен дбати про інших. Дитина з такими постійними словами, які вона чує, вона може виростити з такою установкою, що мої бажання не важливі, щось бажати для себе – це соромно, і це взагалі егоїзм, я не повинен про себе щось казати, я не повинен тому ж самому партнеру там вміти донести свою думку, донести свої справжні бажання, відкрито про це поговорити, а це дуже важливо в дорослих стосунках. Така людина, несвідомо, маючи таку установку, програму, буде обирати таких же партнерів, які будуть їх принижувати, знецінювати, ставити на останнє місце, не думати, дозволяти собі жити так, як він хоче, наприклад, а жінка в таких стосунках буде страждати, жінку в таких стосунках будуть не помічати, не будуть її цінувати, ставити її потреби на хоч якесь місце. І в таких стосунках завжди жінка страждає, і вона жертвує собою у стосунках. Вона боїться просити про допомогу, тому що це соромно, так не можна. І партнер звикає, що жінка тягне все на себе, все робить сама і врешті-решт повністю знецінює її. Якщо ще розглядати, які види травми дитинства є, і потім ці травми будують модель стосунків поведінки вже в дорослому житті, то це ще є травми зради. Якщо, наприклад, в родині були постійні якісь зради, обмани, якщо постійно якісь такі, ну, недовірливі стосунки, то у дитини формується підсвідома програма, що довіряти в стосунках взагалі не можна. І як це буде показуватись у дорослому житті? У дорослому житті така людина буде постійно ревнувати партнера, постійно жити в підозрах, постійно буде тривожитись, якщо партнер відсутній довгий час, без пояснень, постійно в неї буде страх і тривожність, що зрада прийде в її дім, і постійно буде проблема в контролі такого партнера. Це також все відбувається тому, що дитина звикла, що в її родині, в якій вона виросла, постійно відносини були на такому рівні. Тому формується матриця відносин і модель поведінки в дорослому житті, коли я точно також боюся втратити партнера, або він зрадить, або він піде. І постійно оця тривожність, страхи, людина ні про що не думає, тільки 24/7 в голові одні думки, а чи не зраджує її партнер. Ще види травм – це травми несправедливості. Якщо, наприклад, батьки були занадто авторитарними або такими строгими, якщо дитина постійно доводила, що вона все ж таки гідна любові, то в дорослому житті це буде проявлятися як те, що така людина буде обирати таких же авторитарних собі партнерів, строгих, холодних, доводити такому партнеру всілякими способами, що вона все ж таки варта кохання. Знову ж таки, нехтувати собою, своїми інтересами, своїми бажаннями, своїм власним життям заради того, щоб, знаєте, як сподобатись такому партнеру, отримати його похвалу, отримати його одобрення. І така людина буде дуже жорстко ставитись до себе, вимагати від себе надзусиль, надрезультатів, аби тільки задовольнити партнера, його забаганки, його бажання і, звісно, ставити себе на останнє місце. Ось такі 5 видів основних виділяються в психології травм. Вони формуються, ці програми, виходячи з того, як дитина зростає в власній родині, які вона бачить стосунки між мамою і татом, як вона звикла будувати свої стосунки з дитинства окремо з мамою, окремо з татом. Формується така матриця відносин, яка повністю потім переноситься людиною у доросле життя. І якщо ви впізнали десь в якомусь сценарію себе, що потрібно взагалі зробити? Ну, по-перше, зрозуміти, що усвідомити, що так, ця якась проблема є, тому що сценарій повторюється. Подивитись згадати, які стосунки ви бачили в дитинстві, як ви поводили себе зі своїми батьками, а вони поводили з вами. Через підсвідомість цю модель поведінки, тому що вона зачасту сформована дуже давно, і ця модель поведінки є в підсвідомості, і її потрібно дуже глибоко пропрацювати і сформувати нову модель здорових стосунків. Як це можна зробити? По-перше, прийти до мене на практику роботи з підсвідомістю, де ми розбираємо детально в індивідуальній роботі ваші дитячі установки негативні, ми їх виявляємо і не одну. Ми їх, так скажемо, перепроживаємо і змінюємо ці негативні установки, ми дістаємо їх через підсвідомість, тому що ми можемо з вами навіть усвідомлювати, що є проблема, але якщо ми не підемо з вами глибоко в підсвідомість, де є оця перша причина Ці негативні установки так і будуть на вас впливати. Тобто завжди такі глибокі негативні травми, глибокі дитячі установки завжди працюються на рівні підсвідомості, тому що є така фраза: нами керує те, що ми не усвідомлюємо. Тобто наша поведінка, наші дії, наша модель будування відносин у тому числі залежить від нашої підсвідомості. І зараз я проведу зараз для вас таку міні-практику, яка допоможе вам усвідомити, можливо, які травми, які напрямки потребують вашої уваги у вашому дитинстві, що можна в собі трансформувати екологічним для вас способом. Зараз можна прикрити очі і зробити глибокий вдих та видих. І зараз уявіть себе маленькою дитиною в своєму дитинстві, у вашій дитячій кімнаті. Згадайте, якою ви були, як ви там себе відчуваєте, яка ця дитина там є, що вона відчуває саме в цей момент, що їй зараз найбільше не вистачає, чого вона зараз потребує найбільше. І з дорослої позиції, з любов'ю зверніться до своєї внутрішньої маленької дитини, яку ви зараз бачите в уяві себе, і промовте такі фрази. Моя маленька, я бачу тебе. Я більше ніколи не залишу тебе саму. Ти гідна найкращої любові у світі. І я так тебе люблю.
І можна зробити глибокий вдих та видих. І можна розплющити очі. Напишіть в коментарях, як ви почуваєтесь після цієї міні-практики, що ви відчули, що вам сказала ваша маленька дитина внутрішня, як зараз ви себе почуваєте. Якщо зараз на ефірі і тим, хто буде дивитись в запису цей ефір, ви відчули, що ця тема вам дуже відгукується, що ці сценарії десь дуже співзвучні з вами, і ви хочете, врешті-решт, щось змінити у вашому житті, щоб нарешті написати новий щасливий сценарій у стосунках, то я вас запрошую на дуже глибоку індивідуальну роботу зі мною, індивідуальну терапію, де через підсвідомість ми опрацюємо всі ваші дитячі травми, ми переживемо, так скажемо, в екологічний спосіб ті установки, ми запишемо вам нові позитивні установки вашого життя, і вони вже будуть позитивно впливати на подальші стосунки з партнерами. Що ви отримаєте в результаті цієї практики? Роботу з дитячими травмами на дуже глибокому рівні. Не потрібно буде місяцями, роками шукати причини, шукати, що на вас впливає найбільше. Завжди в такому глибокому сеансі все пропрацьовується одразу. Ви отримаєте розуміння, який саме сценарій заважає вам побудувати щасливі стосунки. Ми зцілимо всі ваші дитячі образи, звільнимо вас від заблокованого роками болю, блоків, які ви до сих пір несете з дитинства у своє доросле життя. От Ірочка написала: відчуваю цілісність завдяки вашому марафону. Так, дякую, Іра, що нагадала. В мене також проходив в 24-му році, здається, в листопаді, я запускала марафон по зціленню внутрішньої дитини, де дівчата зустрічались зі собою маленькою, пропрацьовували свої якісь дитячі травми, образи, ставали для себе найліпшими, люблячими дорослими.
І я написала для цього марафону і спеціальну медитацію на зцілення, і дівчата отримували прекрасні результати і дійсно ставали такими цілісними, наповненими, впевненими в собі. Та практика ця тільки підкріплює цей стан. Дякую, Наталя, за вашу працю. Дякую, Іра, за те, що звертаєтесь до мене. І запрошую вас в індивідуальну роботу зі мною по зціленню усіх дитячих травм, усіх дитячих образ, на те, щоб побудувати нову модель відносин з жінками та чоловіками, для того, щоб більше дитячі травми, дитячі образи не впливали на ваше життя. Бажаю вам побудувати щасливі стосунки. Ми зцілимо всі ваші дитячі образи, звільнимо вас від заблокованого роками болю, блоків, які ви до сих пір несете з дитинства у своє доросле життя. От Ірочка написала: відчуваю цілісність завдяки вашому марафону. Так, дякую, Іра, що нагадала. В мене також проходив в 24-му році, здається, в листопаді. Я запускала марафон по зціленню внутрішньої дитини, де дівчата зустрічались зі собою маленькою, пропрацьовували свої якісь дитячі травми, образи, ставали для себе найліпшими, люблячими дорослими. І я написала для цього марафону і спеціальну медитацію на зцілення, і дівчата отримували прекрасні результати і дійсно ставали такими цілісними, наповненими, впевненими в собі. Та практика ця тільки підкріплює цей стан. Дякую, Наталя, за вашу працю. Дякую, Іра, за те, що звертаєтесь до мене. І запрошую вас в індивідуальну роботу зі мною по зціленню усіх дитячих травм, усіх дитячих образ, на те, щоб побудувати нову модель відносин з жінками та чоловіками, для того, щоб більше дитячі травми, дитячі образи не впливали на ваше життя. Ще одна колода, яку я дуже люблю, це метафоричні карти зцілення внутрішньої дитини. І зараз я в прямому ефірі дістану Можу дістати індивідуальне послання для когось із вас за бажанням, хто хоче отримати послання від своєї внутрішньої дитини, послання про те, що вам найбільше зараз потрібно, на що звернути увагу. Це ваша внутрішня маленька дитина зараз буде говорити з вами. Якщо це вам відгукується, напишіть мені плюсик або хочу послання, і я вам дістану індивідуальне послання від вашої внутрішньої дитини. Колода також дуже цікава. Я також її використовувала на марафоні дівчатам, давала їм підказки, послання, і це також допомагало зцілювати дитячі травми. До речі, марафон можна придбати в запису. Хто зацікавився марафоном по зціленню внутрішньої дитини, можете написати мені в особисті, і я розкажу вам всі деталі, як можна придбати марафон по зціленню внутрішньої дитини у записі. І я можу витягнути послання для всіх тих, хто був на ефірі і хто буде дивитись цей марафон у записі. Так, і послання для кожного. Ти можеш зростати з кожним своїм досвідом. Ось така картинка, ось таке послання. Дуже дякую, це те, що зараз потрібно. Послання для всіх: ти можеш зростати з кожним своїм досвідом. Кожен наш, в тому числі і травмуючий досвід, це шлях до нашого зростання, це наш ресурс. Так, добре для всіх, але не для себе. Це також програма, яка формується десь у дитинстві, коли є знецінення зі сторони дорослих, тому дитина звикає, що проблеми, потреби інших завжди на першому місці, а мої потреби, мої бажання якось підождуть, десь там, коли вистачить часу, а як показує практика, часу взагалі і не вистачає, тому людина опиняється для себе на останньому місці. А коли ми у себе на останньому місці, Це відчувається. Люди, які з нами спілкуються, відчувають це, що ми не цінуємо себе, що ми не є добрими до себе, і будуть транслювати нам, як наше збільшене дзеркало, таке ж точно ставлення до нас. Тому трансформації завжди починаються з себе, трансформації завжди починаються з нашого внутрішнього стану. Тоді зовнішні декорації змінюються, і ми ніколи не можемо змінити іншу людину, як ставитись до нас, але ми завжди можемо змінити себе, свій внутрішній світ, свої упередження, свої переконання, в тому числі глибоко на підсвідомості. Для того, щоб це змінити, я запрошую вас на індивідуальну терапію зі мною. Це буде глибока робота з підсвідомістю, де ми знайдемо всі ваші негативні упередження, негативні установки. Ми їх проживемо, ми їх перепишемо на нові позитивні, для того, щоб більше той негатив не впливав на ваше життя. З питань придбання марафону пишіть мені в особисті, з питань запису в індивідуальну роботу зі мною пишіть також мені в особисте. Була рада вас сьогодні бачити. Дякую за те, що приходите на мої ефіри. До наступної зустрічі. Бережіть себе. До побачення.